Коротенько, так.
Повертаємося до цієї студії. Новий гість нашого марафону Валерій Чалий, експерт Центру Разумкова. Доброго вечора вам.
Добрий вечір.
Буквально щойно розгорнулася справжня драма з виконувачем, точніше не з виконувачем, а з начальником, командувачем В М С України Березовським, який ще вчора був назначений виконувачем обов'язків президента Турчиновим на посаду, і сьогодні він присягнув на вірність кримському народу. Проти нього порушили справу, відсторонили від посади і призначили нову людину на цю ж посаду. Як так могло статися? Як такий прорахунок в таку критичну мить?
По-перше, ключове питання – критична мить, тому дійсно рішення приймаються дуже швидко і деякі рішення можна виправляти. Хоча моя позиція наступна: треба все-таки встигати перевіряти за сценарієм чи процедурою, яка є до призначення на посади, робити це до того, якщо це можливо. Ну, принаймні, запитувати людей. Але я не бачу в цьому ключової проблеми. Я думаю, що дуже важливо, що зараз по всій Україні, в принципі, влада є. Вона зараз вже є регіональна влада, є ряд призначень. Давайте будемо відвертими, з Кримом складно. З Кримом, з Кримом складно по одній тільки причині, вона всім зрозуміла, там іде, ну, по суті, необ'явлена війна, окупація території країни, і тут сподіватися, що можна якось регулювати кадрово непросто. Хоча, звичайно, я з вами погоджуюсь.
Але це дуже такий символічний акт і взагалі символічна подія, що, по суті, почалася війна, назначили нову людину на таку важливу посаду, вона зрадила.
Ні, я, давайте так, війна, війна все-таки е, за міжнародно-правовими, якби, нормами ще війни такої немає.
Ну, але де-факто Крим окупований.
І я сподіваюся, що її не буде. Але так, є, є така необ'явлена, незрозуміло, яким чином буде потім в міжнародно-правовому контексті оцінена, хоча Захід вже оцінює як серйозно протиріччя з, або порушення статуту Ради безпеки, статуту ООН, рішень Ради безпеки. З іншого боку, Росія відкидає це, говорить, що це ніяка не агресія, не окупація. Ну, тобто, я думаю, що всім все зрозуміло, але правда і в тому, що зараз Україна, офіційний Kiev, намагається уникнути реагування на провокації. Сценарій абхазький і реагування на провокації тоді привело до відділення частини території. Не знаю, чи спрацює до кінця, я все-таки вважаю, що це правильна лінія, намагатись все-таки, поки ще гармати не стріляють, використати всі засоби. Тому що Крим – це складна історія. Ми будемо дуже довго виходити з цього питання, але швидкий вихід – це війна. І, очевидно, цю війну програють агресори, але це не хочеться для своєї країни мати таку ситуацію. Тому
Тобто ви вважаєте, що все ще можна залагодити дипломатичним і політичним шляхом?
я вважаю, що на, пере... значить, на перешийки кримському зупинити агресора треба.
З Кримом буде складно і досить довго. Якщо вони підуть намагатися піти далі, треба дати відсіч військову і, ну, давайте відверто, просто воювати з агресором. А те, що стосується в Криму, то треба локалізувати цей конфлікт саме Кримом і потім шукати відповіді. І от я бачу такий сценарій, до речі, мені здається, так поки його бачать і на геополітичному рівні. Ну і поки що рятують Володимира Путіна від гірших рішень.
Які можуть бути гірші рішення?
Гірше рішення – це те, що Рада Федерації в Росії прийняла можливість застосування Збройних сил на території України вже повномасштабно. Я, це безглузде рішення, звичайно, але після таких рішень в Криму треба готуватись до найгіршого. Але як аналітик я вам скажу, я все-таки бачу більш реалістичним сценарій локалізації конфлікту в Криму, переведення його в таку довгу фазу.
Тобто ви вважаєте, що там залишаться російські військові, озброєні кримчани російськими військовими?
І вони будуть, я, вони будуть намагатись контролювати ситуацію і провести голосування на референдумі.
До, до тридцятого березня це буде відбуватися?
Да, вони будуть намагатись провести під, під автоматами, кулеметами голосування, яке кримчани начебто будуть визначати своє майбутнє.
І всупереч тому, що немає закону.
От такий сценарій. І потім перевести стосунки Крима і України на договорні основи. Ну, фактично, це сценарій.
Угу. Це те, що ставиться зараз на референдум, це питання виноситься, так?
Та, це період дев'яносто другого року, дев'яносто третього, я пам'ятаю, я тоді був якраз в тому, працював з Олександром Разумковим і розробляв якраз для прем'єра Кучми от пропозиції на першій стадії. А потім вирішувалось питання, дуже багато людей є, які були у вас тут в студії, які тоді займалися вирішенням конфлікту.
Так.
Ви про це говорили. Але зараз якісна нова ситуація і реагування повинно бути інше. Треба розуміти, що Росія ядерна держава. Звичайно, на території України є більше двох тисяч об'єктів підвищеної небезпеки, є сімнадцять ядерних реакторів, але чомусь все це не зупиняє Володимира Путіна. Я не знаю, які там плани далі, але проблема полягає в тому, що зараз немає ніякого контакту, по суті. Тобто йде така одностороння гра, і я думаю, що питання двох діб. Через дві доби ми будемо вже розуміти, куди розвивається ситуація. Чи вона йде дійсно до воєнного конфлікту, чи вона переходить в стадію геополітичної гри.
Якщо врахувати ті події, які відбуваються на сході України, то теж можна, певно, якісь висновки зробити. Сьогодні деякі обласні ради ухвалили рішення про федералізацію, десь проросійські сили проводили великі мітинги, десь закликали не йти в військкомати. Тобто вскрізь працюють певні такі проросійські сили. Фактично південь, схід України.
Працюють, але є і українські сили. Сьогодні цікаве рішення олігархату українського, значить, я тільки це підтримую. Державницький великий бізнес за державу, і Рінат Ахметов, і Коломойський, і Тарута призначені на посади. Це, я скажу, без, без, без жартів, це Абсолютно потрібне рішення на сьогодні, бо всі розуміють, що не буде ніякого ні бізнесу, ні країни, в якому цей бізнес вести.
Вже є жарт про те, що це олігархічна сотня.
І зараз ситуативно всі союзники треба об'єднувати зусилля для того, щоб захистити суверенітет, територіальну цілісність країни. А з економікою, з бізнесом, я думаю, далі будемо розбиратися.
Наталка.
Після, ми зараз чекаємо, зараз має вийти генеральний секретар НАТО після Ради е, НАТО. Я знаю, є дві думки. Одні кажуть про те, що треба, щоб НАТО якось чітко заявило, що треба робити. Путін боїться сили і тільки це його якось змусить відійти. І є ті, хто думає, що це може просто спровокувати і, наприклад, змусити навпаки Росію, ну, там, вводити війська чи до якихось активніших дій. Що ви думаєте? Як ви поясните, як вирішувати цю дилему?
Я думаю, так. Ті, хто закликав не провокувати Росію, вони бачать, що і без провокації Росія діє агресивно. Тому треба використовувати рішучі дії. Інша справа, що НАТО не включалось на перших стадіях. Я взагалі, я сам на зустрічі з парламентською асамблеєю НАТО, я намагався переконати, що треба застосовувати навіть політичні заходи на тому етапі. І тільки зараз НАТО починає якимось реагувати чином. І навіть генеральний секретар, ну, твіти, на твіті те, що він завжди писав, це дуже добре, це новітні технології, але цього недостатньо для того, щоб захистити Україну. Тому я думаю, що зараз почалися адекватні дії НАТО. Мова не йде зараз ні про яке там зупинити агресію введенням військ на територію України, ні. Але чітка позиція, яка звучить від країн НАТО, країн військових, ядерних держав, це те, що може сприяти зупиненню агресії. На жаль, видно вже, що агресію можна зупинити тільки силою, але в даному випадку не діями, а демонстрацією сили. Тобто зараз треба мобілізація народу, показати, що ми, а, не боїмося цього, ми готові захищати країну, б, що ми маємо у світі союзників. Коли ми залишимо Володимира Путіна і Росію в ізоляції одного, тоді розмова буде зовсім інша. А зараз він сам себе заганяє в цю ізоляцію. Тому я думаю, що саме в цьому політична роль НАТО, геополітична, не військова на сьогоднішній день. І дай Бог, щоб цього не було.
Ну, до речі, він фактично, саміт Великої Вісімки в Сочі, він уже під великою загрозою. Чотири країни заявили про те, що не будуть брати участь.
То я думаю, не буде.
Паралімпіада в Сочі.
Тому...
Так само члени уряду Великої Британії вже заявили, що відмовляються. Я думаю, що далі теж будуть.
Я говорив до того, і дуже багато людей говорили, що для Путіна Україна – це в рази важливіше, ніж Олімпіада в Сочі.
Угу.
І якщо туди вкладено п'ятдесят мільярдів, то Володимир Путін готовий вкласти двісті, щоб тільки Україну не просто не, не приєднати до Росії, а не допустити її рух в зворотньому напрямі, до цивілізаційних правил, норм. Тобто він чомусь вважає, що це його місія, мабуть, в житті, от саме таким чином діяти. І він став заручником цієї ідеї. Ну, пам'ятаєте, він говорив, розвал Радянського Союзу – це найбільша трагедія двадцятого століття. І він в цій парадигмі і діє. Я сподіваюся, що так, як і Віктор Янукович не зміг реалізувати, ну, до речі, план Путіна, насправді, як ми тепер вже бачимо, так і не вдасться нічого з цим планом, бо цей план розрушив той сотник, який вийшов. І, до речі, у нас тут були дискусії, чи це правильно, чи це неправильно, що приводить до ескалації, що ми Росію начебто спровокували на дії. Ні, я не погоджуюсь. От той сотник, який вийшов, він зруйнував величезну геополітичну гру. І тепер всі е, метушаться і шукають рішення по Україні. А я скажу, ви не знайдете рішення по Україні без українського народу, без нашої позиції. А наша позиція одна. Ви не хочете з нами підписувати угоду про асоціацію? А ми наполягаємо, що це потрібно, якщо ви хочете з нами мати партнерські стосунки. Ви не хочете мирно відпустити Україну, я маю на увазі Росію. А ми наполягаємо, що ми вибудуємо новий алгоритм, де Росія буде важливим партнером України, при іншій владі в Росії. Тобто і багато інших питань. Я думаю, у цьому зараз іде серйозна гра. І я хотів би, щоб Україна все-таки залишилась не об'єктом, а суб'єктом рішення своєї долі. І це ми можемо зробити. Скільки покласти життів, це вже це питання. Тобто, з одного боку, я бачу величезний шанс для України, а з іншого, я розумію, що це може призвести до втрат. Ми не можемо допустити подальших втрат. І тому ми змушені зараз займати таку позицію, щоб не спровокувати агресора.
Ну, я так скажу, що заголовки деякі були в газетах.
Наталочко, ми вже мусимо закінчувати, тому що в нас залишається одна хвилина до початку.
Та-та-та.